Шановні учасники, дорогі гості, друзі, щиро вітаємо вас на заході, присвяченому надзвичайно важливій темі. Сьогодні ми зібралися тут, щоб поговорити не лише про юридичні аспекти та, та чи державні політики, а насамперед про любов, відповідальність і силу людського серця. Усиновлення – це про правовий акт, це сміливий крок назустріч дитині, це вибір бути поруч, підтримувати, захищати, подарувати шанс на щасливе дитинство.
Зараз наше з вами завдання не просто обговорити проблеми дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, а й очолити процес реформування цієї дуже важливої сфери, бути амбасадорками змін, стояти у витоків нової системи, системи, в якій кожна дитина чи підліток буде мати шанс на сімейне виховання в різних його формах.
Ми живемо в складному та непередбачуваному світі. І іноді все здійснюється не так, як бажається. Тому хочеться запевнити вас, що весь депутатський корпус завжди прийде до допомогу і включиться до вирішення будь-яких ваших питань. Також до вирішення ваших питань включиться потужна команда з жінок Кривого Рогу.
На території нашого району, Криворізького району, існує п'ятнадцять громад і в нас працює вісімдесят п'ять прийомних сімей, тридцять вісім дитячих будинків сімейного типу і чотири патронатних служби. На цю територію у нас найбільший район в Україні, найбільше місто в Європі.
Сьогоднішня зустріч – це можливість об'єднати досвід, почути історії тих, хто вже пройшов цей шлях, обговорити виклик та знайти відповіді разом. Дякую кожному, хто долучився, хто не байдужий.